Як робити з такого кривого бетону, як його підготовити класно для полімерної підлоги. Для початку шліфуємо. Ось так, прошліфував я поверхню, тепер пропилососив добре, здув всю пилюку і тепер керхером змиваю все, що залишилося у всіх шпаринках. Самовирівнюючу суміш для підлог за допомогою міксера. Нанесення, як завжди, перевертаємо, розгрібаємо. Ось так. Розгрібаємо. І так далі. Ось так виглядає після нанесення. Тут один мішок на 8 квадратних метрів вийшло. Ось. Потім ще прошліфувати і буде рівненько-рівненько. Краще, ніж просто розлити товстим шаром.